Потерча – мале створіння, яке нагадує сильно деформований ембріон, який полює на вагітних жінок. Потерча з'являється на світ в результаті неналежного поховання мертвонародженої дитини. Це чудовисько ховається за ліжком, виснажуючи майбутню матір, коли ж вона стає слабкою та абсолютно беззахисною, висмоктує кров. У разі небезпеки потерча стає величезних розмірів, перетворюючись на великого монстра, що нагадує гуля або альгуля. Оскільки потерча з'являється через неправильне проведення обряду поховання, часом його можна перетворити на цура, належно поховавши його перед порогом хати. Проте Геральт чув тільки про один єдиний випадок, коли відьмаку вдавалося зняти прокляття, а сам він такого ніколи не робив. Потерчата являються чи не найогиднішими серед створінь у відьмаковому бестіарії. Має заввишки 1,5 стопи, виходить з лігва уночі. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео, ставте вподобайки.